Синок, а ну каже всім привіт. Синок, а хто співає пісню «Скоро вже буде Пасха»?
Матвій.
Брус. Брус Матвій Володимирович, да?
Да.
А ми зараз їдемо, зустрінемо папу Матвія. Да? Він десь їде зараз через Решетилівку. Коротше, Вовка Брус мені нашептала ця птичечка на хвостику, що Вовка Брус їде через Решетилівку. Коротше, виїду зараз, зустріну, хочу побачити. Поздоровкатися, так сказати, пожати руку. Хороший дуже такий хлопець чи чоловік. Вже, мабуть, навіть дзвоне, що він під'їхав. <laughs> А ні, це Марина дзвоне. Коротше, созвонилися, кажу, ти що, через Решетилівку їдеш? Він, да. Ну, кажу, давай, я виїду, зустрінемося. Так що, в общем, отакі от справи. Зараз виїдемо. Набрали там он хлопцям смаколиків, передамо, якраз свіжачок покоптили. І ото, коротше, зараз передамо, а там Вовка вже буде знати, куди його діти. Все, да, син? Ну що, полетіли? Де-де-де. Хто перший, хто перший? Чуєш, треба зразу руки пожати.
Зупинилися каву попить.
<laughs> Да.
А що це в тебе таке?
Що?
<laughs>
Соня С-300 теж, ні, класно знімає.
Ну що, узнаєте оцього чоловіка?
Да. Всім привіт.
<laughs> Привіт.
А мені підписник дзвонить із Хорола, каже, а я міг Вовку Бруса бачить? Кажу, не знаю.
А, міг би б здоровкався зо мною хтось.
А він каже, таке, каже, таке як пролетів тільки що, поняв, каже, я то помахав не це, каже, видать, їде десь у твою сторону.
Так що бачите.
Созвонилися з Вовчиком і отак от
Да, я побачив, ну, я їду і хтось у цьому. Привіт мені. Я ще й відео знімав, кажу, о, хтось поздоровкався, кажу, хтось узнав, мабуть. То тоді подзвонив до Колі, дивлюся, у нас якраз шлях сюдою.
через Решетилівку. Ми ж тут, Решетилівка, воно отуда далі чуть, бачите, йде.
Да.
А траса ж Київ, Харків, і якраз от можна було б і виїхати. Да? Так, я щас передачку хочу хлопцям там передати, да.
Да?
Ну там же ж, чуєш, як кажуть, чим багаті, тим і раді, поняв?
Так, все правильно. Стой, а в мене щось не відкривається. А, я ж замкнувся.
Так що, здрасте.
Добре. О, ось, о, дивіться.
Ну тут. <laughs> Вов, ну все своє, поняв? Ну, рибу тільки на базу потім їдемо, купляємо, а так.
Да ти що? Туди треба. Щас я переодимкну. Сейчас.
Ага. Так, клац.
Клац. Так.
О, до вас тут теж такий, да, за цей.
Так.
Тільки там, чуєш, там банки тушонка паштет, звісно, що трохи не цей.
Давай ось отак став.
Да, їх якби.
Да.
Все, я думав, що, нормально там.
О, диви, в мене слина потекла. Так, зараз я.
Це мовіки ти везеш, так?
Да. Це в нас спільний проект був із Олексієм Миколайовичем. Ми збирали на ось цю машину. Олексій Миколайович її купив, а ми купили мавіки, тому що це хлопцям, коротше, для діла треба. Так, друзі, хто не знає, це музика Микола. У нього є YouTube канал. Я ссылку залишу в описі до відео. Я знаю, половина моїх підписників, твої підписники теж, ну обов'язково зайдіть і підпишіться.
Та багато, да.
І він також виробляє класні смаколики. Дивіться, це все домашнє.
Ну не багато, Вов. <laughs> Вов, не багато, все своє. Ми ж самі вирощуємо, поняв, абсолютно нічого ж не купляємо.
Так, давай Миколаю поп'ємо.
Давай, да. Ну ми зараз поп'ємо кави, да. Короче, вообще, ти ж затарився, блін. А потім ви назад як?
Так. Тільки автобус повний. А назад пішки підемо, да? Хто знає, як Олексій Миколайович поїхав такими ямами, що може.
А, він забере десь нас, да?
Да, може нас забрати.
Понятно. Ну що, давайте пити кави.
Ну що?
Да. Це Макар цього Матвія батько, поняв?
А Матвій, <laughs> я дивлюся, да, я поняв якесь відео, а Матвій. А хто це? А що ти дивишся? Колю ДХТ, <laughs> по голосу чує, поняв. Колю ДХТ дивишся, так.
А я це, Макара питаю, кажу, хто співає пісню «Скоро вже буде Пасха»? Хто? Матвій, поняв?
Матвій, о, то я його то тато.
І все. Нас.
Всі ми, оце ж когось, ну, любого спитай. А ви знаєте, там, ну, там Вовка Брус, там, хрен хто там знає.
Ага.
А знаєте, ото скоро вже буде, конечно, всі знають. Все. Зараз п'ємо каву.
Габарити виключи, чи там нормальний цей, габарити?
А? Габарит?
Ага.
А треба виключити.
27 записує, значить, а сьогодні у нас третє. Да, то значить, скільки там мало время.
Так, ну і я тепер покажу, як Вовка ганяє тачки машинам.
Видно того, що треба, да?
Вов, яка це вже вообще по счету? Хто знає?
Я не знаю, я не считаю.
Уже не знаєш даже.
Може 20 десь така.
Да, дивіться, гравіровочка, Брус авто.
20.
Ну такі ось тачки, ось бачите. Везе Вовчик хлопцям передавати. Їх скільки не вози, вони ж, це ж як, знаєш, як носки, ото розходний матеріал, вони.
Машини, звісно.
Да. Поки є такі люди, да, поки і хлопці будуть.
Машини. Дрони треба. Зараз будемо на FPV собирати, ми ж там ще 10 наземних собираємо, один великий евак собираємо.
Та все треба.
Там багато чого таких цікавих проєктів. Участвуємо багато де участвуємо, де не можна і розказати людям. Не все розкажеш.
Ну не можна, да. Деяка інформація і не повинна виходити.
Звісно. Але треба щось показувати, щоб бачили, що ми.
А красили Вов самі її, чи вона така й була?
Та в мене водій той, що приганяє, він її красе.
А, чи ото задули і все, да?
Та там же ж У цьому Львові покрасить 100 доларів. Тут, ну, я краски купив на 100 доларів, вже машин 7 покрасили і ще є краска.
Ага. Одною й тою, да? Ну, считай, одною краскою.
Та що її там красити?
Ну, та правильно. Так, ну що, пішли каву пить.
Пішли, виключаємо. У нас є час, да?
Да, виключаємо.
Наверное, є. Машина замкнулася.
Відкривай. Так, ну що, товариші трудяги, кави попили, поговорили про життя, про переробку, про копчення. Багато, знаєте, так сказати, вроді робимо одне й те саме, а у кожного свої якісь фішки. Ну, обмінялися, так сказати, думками, да й все.
GoPro снимай відео.
Вовчика будемо відпускати, хай їде, того що їм ще в дорогу.
GoPro снимай відео. Ну все, прощаємося.
Давай, давай, Вов, все.
Бачите, як блогери. <laughs> Все, будемо їхати до нас.
Все. Радий був бачити, надіюсь, не останній раз.
Та, конечно.
Да? Все, давай, будеш проїжджати, набирай. Все, давай, гарної дороги. Так, ну і все, отак от і пройшла в нас зустріч із Вовкою Брусом. Дуже давненько ми із ним знайомі, так сказати. Ще <coughs> в мене <coughs> канал, коли появився, ну, вже я не знаю. Щас, щас, щас. Все, хай їде. Полетів один. І другий Серега теж виїжджає. Все, давай. <coughs> Все, коротше, хлопці поїхали. А як ми із Вовкою Брусом взагалі познайомилися? Помню, копаємо ми картошку годів два назад. Урожай такий дебелий. Я вже цю картошку копаю вже, блін, знаєте, думаю, боже, скільки її нам надо. За це діти малі ту картошку багато не їдять, а нам теж її там три жмені треба. Ну і в общем, і в цей момент дзвоне Вовка Брус. І номер якось так підтягло: Вовка м'ясо. Не поняв, думаю, хто це цей. Коли раз, два, він каже: "Коль, привіт, я підписник твій, Вовка Брус, може знаєш, може ні". А я його декілька разів бачив, ну, в коментарях він там, ну, так сказати, зі словами підтримки.
А куди ми?
Додому їдемо.
А чого так?
А як? Туди ж не можна їхати, там же ж зустрічний транспорт їде, син.
А.
І ось теж дивіться, бачите, хлопці, багато тачок везуть, тянуть. Чи воєнні, чи волонтери. В общем, капець, техніки хана. Так, ладно, відійшов від теми. І, в общем, він ото задумався, так сказати, каже мені: "Коль, задумався над переробкою продукції, теж коптити там м'яско, ковбаси". І от годів два назад він оце почав оце все діло робити. І з того моменту ми з ним почали, знаєте, багато разів набирати по телефону одне до одного, питати там маринади, розсоли. Ну і отак якось ми із ним і закріпили свою дружбу. Сьогодні оце ми за 2 роки, ну, можливо, навіть і більше, хай він. Я то його 2 роки точно печено знаю. Він, можливо, трошки мене більше, так як канал дивився. Ну і оце ми, в общем, за цей період часу перший раз отак теж зустрілися. Так що, в общем, отак у нас зустріч і виникла. А Вовка зайнявся тою переробкою, та як почав ті ковбаси робити, що капець, самого слина тече. Думаю, ну молодець, звісно. Так що, в общем, Отакі діла, товариші трудяги. Все, він поїхав, а ми теж додому їдемо. Ну, але бачите, яка бетонка красива. Робили, робили і не доробили. Це у нас велике будівництво. Був такий проект. Ну, уже його немає. Тут дуже так.
Папа.
А.
А тут буде доробляти дорогу?
Що-що?
А тут дорогу доробив, да?
Синок, я думаю, що вона вже оце назавжди така буде.
Да?
Вже її доробляти вряд ли хто буде. Тут же ж прикинь, ще скільки роботи треба. Відбійники поставити, роз'єднати дорогу, де буде зустрічна, а де твоя.
О, тоді ось лінійка отут.
Поняв? Розмітити її.
Так.
Ну да, лінійка повинна бути, її повинні покрасити, щоб видно було, як їхати. А тут, коли ніч, оце темно взагалі, то їдеш на ощуп, немає ні розмітки, нічого.
Все, нічого не.
І отак от
А, то я вам кажу про оцю посередині, оцю штуку.
посередині, отож туди там должні стовпчики такі забивати, поняв? І все. Так, ну що, товариші трудяги, давайте прощатися. Зустрілися, що в нас там по часу. Якраз, я думаю, нормально. Я зараз приїду, бо я. Оп, оп. Цей. В бройлерів розтопив. Порося там їсти не давав. Зараз приїду, повправляюся. Да і все. А завтра Миколі Олеговичу буде 30 років. Да, понеділок.
А тобі скільки?
30 років, я ж кажу Миколі Олеговичу, мені. 30 років, товариші трудяги. Дожив до 30, це капець. Час рікою пливе, знаєте, як в отій пісні. Ох, капець, время летить страшенно.
Бистро.
Страшенно бистро, да, синок. Особливо зараз з ума зійти. Так, ну і по суті, зараз закінчимо ті всі діла. До речі, хотів спитати, можливо, в когось є і хтось хоче віддати, так сказати, чи лежить. У нас є підписник Саня Балюк, він зараз у ППО. Коротше, хлопці сліпі, <laughs> так сказати, без очей, без нічого. Вночі взагалі нічого не бачать. І дуже просять, можливо, хтось відгукнеться по поводу пристрій нічного бачення треба, хоч якийсь, то есть хоч якийсь. Я то не знаю, треба до Стаса до свого, ну, позвонити. Можливо, Стасові зараз він уже не нужен. Може ми Стасовий той заберемо, що ми збір коштів тоді робили, купували, цьому Сані відправимо. Ну якщо він у Стаса є, бо Стас сказав, що він тоді його хлопцям передавав. Ну, коротше, якась така ситуація, і хочеться допомогти, і не знаєш як. Той пристрій, дивлюся, самий простенький, тисяч 10-12 коштує.
Ну і, в общем, не знаю. Не знаю, як зробити правильно. Можливо, просто вдруг у когось він лежить і ви йому, ну, він вам взагалі не нужен, так сказати, все в житті буває. Відгукніться, будь ласка, номер телефона я закріплю в коментарях свій. Ну і там уже, я думаю, що якось це все, може, питання ми і закриємо. Не закриємо, то тоді буду просити хлопців, щоб якось чи банку відкрили. Часу дуже немає на збір оцей, щоб його зробити. Да, бо хто зна скільки він може за день закритися, а може не закриється за місяць. Так що, якщо хто може, або в кого є щось отаке, будь ласка, відгукніться. Це чисто от питаю так, як воно є. Так, ну що, все, ми вже й вдома. Всім дякую, друзі, за перегляд. Раді були зустрічі Вовки Брусу. Да. Надіюсь, я ж кажу, що не останній раз. Було би добре, якби не при таких, так сказати, обставинах, а можливо, в якійсь іншій позиції зустріч була. Але і так хорошо. Так що, в общем, все тоді, друзі. Всім дякую за перегляд. Давайте, всім пока. А я побіг зараз передінуся і буду працювати біля господарства. Все, давайте. Всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже. Хай у вас і в нас все буде гаразд. Все, друзі, пока-пока.